Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на вересень 2024 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 вересня планета Плутон, яка рухається ретроградно, виділяється з знаку Водолій і переходить в знак Козиріг. І буде знаходитись вона в Козирозі практично 2,5 місяці до 19 листопада. А для вас це 11-й сектор гороскопу. І що взагалі означає ретроградний Плутон в Козирозі для вас? Взагалі 11-й сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за інтернет. І в вашому випадку це, знаєте, як може бути чистка друзів. Просто ви можете ставити собі такі питання: а чи дійсно ця людина є моїм другом? Чи мені комфортно з цією людиною спілкуватися? І чи в нас однакові цінності? Чи ви хочете з цією людиною ділитися подіями в вашому житті, своїми думками, своїми почуттями і так далі. Це може бути і ваш друг, і ваш колега по роботі, наприклад, своїми успіхами, що у вас є там стільки клієнтів, що ви підписуєте стільки угод за місяць або продаєте стільки товару. Чи хочете ви відкриватись перед певними людьми? Тому що, на мою думку, для чого взагалі спілкуватися з людьми, якщо ви не можете бути з ними відвертими, що ви не можете проявляти різні сторони себе, тому що світ, він не тільки білий, є і чорні сторони світу, і це і робить баланс в світі, тому що не може бути в світі тільки позитиву і позитиву тільки, розумієте, світ наповнений різним, так само, як і ми. Ми можемо бути добрими, але ми можемо і проявляти агресію. І якщо, наприклад, вам людина говорить, ну там, ти зараз агресивна або агресивний, ти мені зараз не подобаєшся. Не буває такого. Важливо, щоб люди, якими ви себе оточували, приймали вас такими, якими ви є, тому що Світ не ідеальний, і ми не ідеальні. І я вам скажу, навіть є такі, можливо, для когось недоліки, наші темні сторони, але насправді саме ці темні сторони і виводять нас часто в плюс. Це і там певна сила характера, певна сила там проявити себе в певній ситуації і так далі. І це завдяки темним сторонам. І для вас це буде період 2,5 місяці, коли ви будете дійсно думати, чи є в вашому житті отакі люди реальні, які вас люблять зі всіма вашими рисами. І це такий час, коли ви перестанете з кимось спілкуватись, а також, так як це 11-й сектор, це сектор, який відповідає за інтернет, можливо, ви перестанете з кимось спілкуватися онлайн, або якщо у вас була робота онлайн, можливо, ви закриєте якісь з цих своїх проєктів. Наступне – це Уран, адже 1 вересня Уран, який транзитом проходить по планеті Телець, і робить він це вже довго, з 2018 року, він зараз розпочинає свій ретроградний рух, а це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі, що означає ретроградність Урана? Ретроградний Уран нас повертає в певні ситуації, які вже були в нашому житті. А для вас це третій сектор гороскопу. Третій сектор – це сектор, який відповідає теж і за спілкування, і за підписання документів, і за транспорт, і за техніку. Наприклад, можливо, у вас щось поламається, там автомобіль потрібно знову завести на сервіс, або якась техніка потрібно знову заремонтувати. Це, можливо, те, що вже було, відбувалося. Або, наприклад, ви вже підписували договір, але зараз з'явилися певні нюанси, і вам треба його як переглянути якийсь договір на співпрацю з людиною, або якщо ви влаштовані на роботі, ви можете сказати своєму начальнику, що ви хочете переглянути договір вашої роботи, вашої співпраці. Ось, тобто для вас може бути таке. І ще часто Уран нас фокусує на певній темі, а для вас це третій сектор, і це сектор, який теж відповідає за спілкування. І ми бачимо, який вже на початку місяця у вас взаємозв'язок, тому що у вас в 11 секторі Плутон знаходиться, це друзі, і тут третій сектор спілкування. Ось, тому у вас великий акцент в місяці буде на це.
Наступне – це новий місяць, який відбудеться 3 вересня в знаці Діва, і це для вас сьомий сектор гороскопу. А сьомий сектор – це сектор, який відповідає за наше оточення, за людей, які нас оточують. І що це для вас може означати? Це значить, і наші партнери, і друзі, і колеги, і сусіди. І це означає, що нові люди з'являться в вашому житті. Це може бути, у вас з'явиться новий партнер, ви з кимось познайомитесь. Це може бути, що значить, у вас будуть нові сусіди, ви кудись переїдете в нове житло, або новий колектив на роботі, якщо ви підете на нову роботу. Тобто якісь нові люди в вашому житті з'являться. Наступне – це, значить, тема, що 4 вересня планета Марс змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі Марс – це, значить, планета, яка відповідає за нашу активність, це достатньо агресивна планета, і ми можемо в тому секторі, де знаходиться Марс, проявляти певну агресію. І для вас це п'ятий сектор гороскопу, а п'ятий сектор – це сектор, який відповідає і за задоволення, і за любовні зв'язки, такий романтичний період, і за дітей, і за бізнес. Ну, наприклад, мені здається, що для бізнесу, коли Марс знаходиться в п'ятому секторі, якраз дуже легко вирішувати всі питання, тому що ви проявляєте певну агресію, напор. І мені здається, що без таких рис, от саме в бізнесі, дуже складно вижити, скажімо так, тому що коли ви будете м'якими, ну, там, наприклад, не приїхав товар, ну окей, не зробили працівники роботу, ну окей, ну і потім ви вийдете в мінус. Тому агресія має місце, і я думаю, що треба віддавати їй належне. Але, в принципі, якщо не брати цю тему агресії, то у вас буде багато активності, ви можете поїхати і на відпочинок, і ви можете багато часу проводити з дітьми, і займатися тим самим бізнесом. Тобто у вас буде активна оця сфера задоволення, що вам дійсно приносить задоволення. Наступне – це Меркурій, адже 9 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас сьомий сектор гороскопу. В сьомому секторі в нас вже відбувся новий місяць, а Меркурій вам ще більше принесе спілкування, тобто ви будете багато комунікувати із своїми партнерами, і з коханою людиною, і з друзями, і з клієнтами. Тобто у вас буде багато спілкування. Наступне це тема, що 18 вересня відбудеться повний місяць в знаці Риби, а це для вас перший сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повня в вашому знаці? Звичайно, повня – це завжди про результат, про підсумок, про інсайти. І ці всі речі стосуються вас, вашої особистості. І це може бути так, що будуть знаєте, трансформації в вашій зовнішності, що ви приймете там для себе рішення, це ще не про нове, це просто про завершення старого. Приймете рішення, що захочете там змінити свій стиль одягу, або зачіску, або взагалі захочете, щоб цей світ бачив вас по-іншому. Або це може бути зміна вашої діяльності, але не так, якщо ви вже завтра змінюєте діяльність, а так про завершення. Ви думаєте, що ну, добре зараз цю діяльність завершити. Або, наприклад, це ще тема по першому сектору, що взагалі трансформації себе. От, знаєте, інколи бувають такі інсайти в житті, от, як говорять, прокидаєшся іншою людиною і так далі. І я дійсно в це вірю, тому що інколи ми ставимо крапку і ми говоримо: ні, все досить, і у вас може бути така ситуація. Наступне – це сонце, адже 22 вересня сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас восьмий сектор гороскопу. І по восьмому сектору це сектор, який відповідає за чужі гроші, взагалі за інвестиції, за кредити, за то, коли нам хтось допомагає, за наші пасивні доходи. І якщо для вас це актуально, то взагалі цей період з 22 вересня десь по 20 числа жовтня вам, мені здається, буде легше фінансово, тому що ви можете отримати якусь допомогу і кредит, і там у вас можуть бути якісь пасивні доходи, які ви отримуєте там від здачі нерухомого майна і так далі. Тобто це хороший період. Наступне – це Венера, адже 23 вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за кохання і за красу. По дев'ятому сектору Взагалі, гроші ви можете отримувати, знаєте, через співпрацю з іноземними компаніями, або через закордон, або якщо ви працюєте за кордоном, або якщо ви живете за кордоном. Тобто гроші у вас можуть приходити через закордон. Ось наступне, це ви можете познайомитись з іноземцем або з іноземкою в інтернеті, або, наприклад, ви були знайомі з якоюсь людиною, і ця людина вийде з вами на зв'язок, ну, скоріш за все, це нове знайомство. І що стосується теми краси, якщо ви працюєте в б'юті-секторі, то, можливо, у вас буде багато клієнтів з-за кордону, хтось буде приїжджати, там, типу, звертатись за вашими послугами. Наступне і останнє вже в цьому відео – це знову Меркурій, адже 26 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези. А це для вас восьмий сектор гороскопу, де буде і знаходитись Сонце весь місяць. І взагалі, що це означає для вас? Це що всі теми, які стосуються восьмого сектору, а це інвестиції, кредити, взагалі, ну, спілкування, щоб домовитись по фінансах не тих, які ви заробляєте, вам буде дуже легко це робити, тому що Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, за мислення, і люди будуть вас чути, і вам буде легше комунікувати. Тому такий дуже насичений місяць чекає на вас. Я бажаю вам цікавого місяця. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.